З моменту здобуття незалежності одним з пріоритетних завдань для української держави постає інтеграція у європейський культурний простір. В той же час вже 30 років в українському соціумі лунають порівняння України з Францією як за територіально-демографічним чинником, так і за культурно-економічним впливом. До того ж, наші дві країни єднають історичні паралелі, тому вкрай важливо дослідити всі рухи до взаємодії, перш за все на дипломатичному рівні. Що зроблено, а що попереду.
Сучасні взаємини між Україною та Францією спираються на давні історичні зв'язки, пов'язані людськими долями і взаємною симпатією між українським і французькими народами, що беруть початок від родичання київських князів із французьким королівським домом. Так, донька Ярослава Мудрого, Анна Київська, була дружиною французького короля Генріха І Капета, королевою Франції, матір'ю майбутнього короля Філіпа І, до спільної участі у перемозі над нацизмом та фашизмом.
Навіть за радянських часів, з грудня 1962 року в Парижі функціонувало постійне представництво України при ЮНЕСКО, а тому давні історичні та дипломатичні контакти дозволили швидко розбудувати українсько-французькі дипломатичні відносини за всіма напрямками двостороннього співробітництва.
Франція стала однією із перших країн Західної Європи, що офіційно визнала незалежність України. Це сталося 27 грудня 1991 року. 23-24 січня 1992 відбувся перший візит міністра закордонних справ Франції Ролана Дюма до незалежної України, під час якого було підписано протокол про встановлення дипломатичних відносин між Україною та Францією. У цьому ж році Генеральне консульство Франції в Україні було перетворено на посольство, а у вересні 1993-го було відкрито посольство України у Франції.
Дипломатичні взаємовідносини між Україною і Францією мають реалізацію і на найвищому рівні. Так, Віктор Ющенко та Жак Ширак у 2005 році провели 4 очні зустрічі, а Володимир Зеленський відомий своїми телефонними розмовами зі своїм колегою Еммануелем Макроном. Наступні роки позначилися поступовим зміцненням двосторонніх відносин, які значно посилилися після початку російської агресії проти України у 2014 році. Тоді Франція висловила однозначну політичну підтримку нашій державі, засудивши анексію Криму і підтвердивши відданість суверенітету України у її міжнародно визнаних кордонах. Пізніше, після поширення військової агресії на східній території материкової в лапках України, Франція разом з Німеччиною стала лідером дипломатичних зусиль з регулювання ситуації, ставши ініціатором переговорного процесу у так званому нормандському форматі.
Окрім взаємодії у нормандському форматі, починаючи з 2014 року має місце безпрецедентна активізація українсько-французьких контактів. Взаємодія відбувається у всіх сферах – політичній, економічній, культурній. І щодо культурної сфери, культурної дипломатії, хотілося би особливо виділити взаємодію через Французький інститут в Україні, що діє в Києві з 1994 року. Та, окрім цього, установи Альянс Франсез є у Дніпрі, Харкові, Львові, Одесі, Рівному та Запоріжжі. Чим займається Французький інститут? Окрім щорічного з 2004 року фестивалю «Французька весна», пропонуються курси французької мови для широкої аудиторії, проводяться регулярні покази франкомовного контенту із різноманітної за своїм наповненням медіатеки. Французький інститут співпрацює з місцевими установами і партнерами, заохочує створення зв'язків між французькими та українськими культурними діячами, проводить інформаційну роботу серед українських студентів, що бажають навчатися у Франції, просуває новітні технології в освіті, допомагає в професійній підготовці вчителів та викладачів французької мови. В загальному це можна назвати популяризацією Франції у всіх сферах.
У Верховній Раді України, Національних зборах та Сенаті Франції функціонують групи дружби Франція-Україна, головними завданнями яких є сприяння розвитку міжпарламентського співробітництва між законодавчими органами двох країн, налагодження регулярних зв'язків на рівні комітетів і комісій обох парламентів, реалізації ініціатив щодо подальшої співпраці на парламентському рівні, поширенню двосторонніх контактів на регіональному рівні.
Що ж до самої будівлі посольства Франції, що знаходиться за адресою вулиця Рейтарська, будинок 39, то це споруда у пізньому модерністському стилі, що яскраво виділяється серед інших будинків на вулиці, із світлими інтер'єрами і гербом Французької республіки над центральним входом. Ця будівля була викуплена Французькою республікою із міського фонду у 2010 році. Що ж стосується послів, то із моменту відновлення незалежності України їх змінилося 10. Першим був Юг Перне, далі Мішель Песік, Домінік Шасар, Паскаль Фіескі та інші. В 2015 році до 2019 посолкою була пані Ізабель Дюмо. Зараз же чинний посол Французької республіки – це Етьєн де Понсен.
У віддаленій перспективі Франція спроможна стати важливим для України партнером у Європі, передусім у політичному плані. Цьому могли б сприяти традиційна французька дистанційованість від Сполучених Штатів Америки, своєрідність культури і близькість історико-психологічних стереотипів.
Водночас про суттєві економічні відносини навряд чи можна буде сподіватися в майбутньому. Проблема полягає в тому, що Франція і Україна є потенційними конкурентами у своїх найрозвинутіших галузях. Йдеться про виробництво зброї, аграрний сектор з акцентом на зернові, олійні культури та цукровий буряк, про гірничо-рудну промисловість, у тому числі залізні, уранові руди, вугілля, а також про туристично-рекреаційний комплекс.
Варто зазначити, що у процесі розширення співробітництва з Україною Франція щоразу висувала нові вимоги, серед яких обов'язкове закриття Чорнобильської атомної електростанції, куди, до речі, здійснював поїздку пан посол Етьєн де Понсен, і прискорення економічних реформ. Франція досить обережно сприймає заяви України на членство в Європейському Союзі, намагаючись довести віддаленість перспективи і поступовість реалізації цього рішення. Крім того, вона надає Україні обмежену фінансову технічну допомогу. Розвиваються лише ті напрями, які вигідні французькій стороні. Однак, попри всі зазначені перестороги, Франція надалі залишається привабливим українським партнером з огляду на її стрижневу роль в євроінтеграційному процесі. З вами були студенти американістики та європейської студії Єгор Цицульников та Кріс Лазавенко.